Лесик, Лесик. Блядь, що робити, блядь? Ти бачиш, сука, люди, блядь, їдять піцу, блядь. На піцу ходять, та? А що у піцу треба робити? Що треба, блядь, робити? Гроші, блядь. Во є машина, блядь, давай заробляти гроші. То твоя машина. Ти нахуя смітиш, блядь? Підніми, блядь. Підніми, сука, я сказав. Так, ти будеш А. Що да, блядь? А куди тобі їх? Я то мій автобус, блядь. І треба ж наш на роботу, блядь, треба йти, треба платити деньги. Ти маєш день. Кажи, кажи, гроші. Кармани, блядь, покажи, сказав тобі. Сі, розігнав. Встань, когда з тобою розмовляють. Лесик, дай му пізди. Що ти, блядь? До кого ти, сука? До кого ти, блядь? До кого ти, сука, блядь, га. Фасів, фасів, блядь. блять, стоїть. Хто їде, запрошуємо, запрошуємо. 50 гривні, блядь, готових, 50 гривні. Подходимо к автобусу, фаскіп троліси. Фастів троліси. Запрошуємося, відправляйте. Підходимо! Привіт. Юра, ти перестань бухати, блядь! Перестань бухати, блядь! Ти хочеш їхати, блядь. Останній раз пропустив, він не має грошей. Пропусти, він з бідної сім'ї. чекай, пропусти його. Давай, заходь, все, мені не треба, давай. Поміняй труси, поміняй труси, все, хватить кого про, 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 ти мені говорив, та? О, ладно. Проходим. Блять, ти не чекайся, бо блядь, зараз як дам покрижа. По блядь, який монголо-татар, провіряй його. Бля. Він дупі щось має, Пхай палець хаймо Алі баба, заходь. Рибу в салону нельзя. Де, де. Де. Отдай. Да. Отдай. О! Да сатанисты. У нас свентеру. Копали что с ней еще? Слава Иисусу Христу. Стоп! Куда еврей? Евреем. евреям. А? К евреям. Еврей, когда платить будешь? Да Очіпить, от мене, отчепить! Вважаю, це сатаністи, бля. Проходь, приходь, приходь. Що треба? Денег треба. Ти куди? Куди? Лесик, вважаємо на хвора, блять, пустий їде. Бля. Не смійся з нею на хвора. Лесик. Та дурна, бач. трошки. Ты куда не копай. Там блин, сама так жила, блин. Заходь. Заходь. Слышь, Андрея. Кузьма! Уехали! Тихо, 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 Ну что ж, э, громадяне, мы продолжим нашу поездочку. Извините, пожалуйста, откройте двери, кто не будет открыть. Нету мест, нету мест. Нам срочно нужно куда? куда? Это уникальный пес. это Коля? Это не Коля, вы а, Тут, что не трогайте его, вот это уникальный вид. Да? Коля, блядь. Это не Коля, это... Сюда. Заходь, Турьер, заходь, добрый. Васик! О! Там на щось везе? Шофер, Кузьма! поїхали. Так, е, білети. Білети! Тасик, розберешся з нею. Так, євречик, 50, 50, 50 задній! Ну, Давай, ставай. Не ти, ти сиди, сиди, пересиді ти, ти. Що ти без бандури їздив, блін? Яйца. Я приготуй роши, блядь. Так, что. Что там? Как выток, виток? Сиди, блядь, тихо заебало, блядь. Тоже мы блядь. Покупаем билетики. Какая у вас группа крови, причина? У меня? Разве фактор мінус, блядь? Моя любимая. Что ты хочешь, блядь? Сядь, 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 сядь. Нас их заспокойся, дурно, блядь. Дизай, чуется там, по-моему, без серы, блядь. Ничего он не сыр, не наговорил. Са нахуй, салона. салона, я сказал. Са салона, сказал, вытянула. Прощай, Толик. я понял, да. Ты шо, викинг-ца, О, истеричка, на билет. Все. Не бухай, Юра, блядь, хватит бухать. На, билет. на билет. Тихо, тихо, тихо. Я не то, що, бля, я я хочу випити, я просто, блядь, то робота, бля, його вашу мать. Не то, що я випити хочу, знаєш. Я просто, блядь, то робота нам. Тихо давай, то <тихо> вже. Не то, що я, блядь, насик, блять, скажи все нахуй, я хочу. Я просто, блядь, знаєш, так це працювало, нахуй. Хто третій, давайте. Все, тільки тихо, блядь, і пізні голосно, бо блядь. А мне бля, під блядь. блять. садитесь, садитесь! Я вашу мать. Отож, шановні пасажири, наш автобус фірми Шанахер вершає позаду на маршруту. Зараз вам наша сього Альонка покаже, як треба прави... соблюдати правила безпеки руху на автобусі. Альоночка! Передай, Альонка. Більш. Отож, в Сюрдесі знаходиться ремінь, не можна змотати п'яного або від кайфо замореного гота. І це. Тиво то, чекай, що я говорив. Бій. Про безпасність. Безопасність, так. Отож, по боках ви бачите маски, де можна нюхати клей. А тож не улякаємося. Якщо пацани хочуть грати, презервативи випадають автоматично. Але можна це бажання бути гибним? деколи хочеш срати, а виявляєшся тих срати. Коли зранку встаю, каву наливаю. Бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, glad to see сію, і у тапочках на босу ногу вискакую, потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю, на зупинку свою знову прибігаю, і нервово, із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансом салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра. Зупиняю, і в салон, як Джекі Чан через вікно залітаю, на когось падаю, на когось кашляю, і дві гривні для воділи, Із кишені дістаю, трохи матюкаю, трохи підскакую, а сусіди всі мене із різних боків I love you На коліна стаю, трошки подихаю, і до виходу пролізти між ногами пробую йде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ. Шансон в салоні рубає, Владимирський централ, Владимирський централ, Їде маршрутка, як велика будка на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні Владимирський блядь, центра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-трабітки зарубітки блядь Шо? Шо за зарубітки, блядь, насиль. Фу, фу, бля, вони Буз бус засрали. Лесик, виходь! Виходь, блядь, що робити, блять, то бус не наш, блядь. Блядь, що робити, сука, то не наш бус, блять, Лесяк, блять, мене, мене Ігор, блядь, не кажу, блять, мене Ігор заб'є, блять. Гроші зібрав! Не зібрав. Ти, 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 ти бачиш, як ми бус засрали? Скільки? 12. 12 гривні? Так. Та то, блядь, най не, не хватить, що ми додому доїхали, блядь. Пиво, мамо, будемо. Пиво, пиво, блядь, пиво. А піца, блядь! піца мала бути! Йопую, блядь, кучу навалила. Ти знаєш, хто Але... це насрав? А та щоб сам мала, блядь. то вона насрав. Коротше, блядь, ну його нахуй з тою піцею, блядь, Я, я вже піцу не хочу, блядь, стрепка, блядь, що? Лежи, бреб, бере, лежи, леже, поїдеш слаз, блядь. Бре, блядь. Щось буємо, Ну його нахуй, блядь. Куди їдемо? А їдемо. А караші бери, блядь, ще почестим, ну його нахуй, блядь. Ви ще нормальні караші, блядь, у хавуди, блядь, пішли. Все, я їду.